Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про епідемію метапневмовірусу. Отже, якщо ви чули, що це новий китайський вірус, то це не зовсім так. Вірус не китайський і не новий, оскільки він був вперше виявлений та описаний у 2001 році в Нідерландах. Зараз же цей вірус поширений на всіх континентах і особливої поширеності він набув в Китаї в останні дні. Насправді метапневмовірус – це звичайний вірус, який викликає таке захворювання, як ГРВІ, тобто гостру респіраторну вірусну інфекцію. І клінічна картина також характерна, як і при інших вірусних інфекціях верхніх дихальних шляхів. І це загальна слабкість, першіння в горлі, підвищення температури тіла, озноб та кашель. В порівнянні з вірусом грипу метапневмовірус протікає набагато легше і рідше викликає різноманітні ускладнення. Інкубаційний період даного вірусу від 3 до 6 днів. Є групи підвищеного ризику, в яких метапневмовірус може протікати складніше та викликати ускладнення, що можуть призвести навіть до летальних наслідків. До групи підвищеного ризику відносять пацієнтів старше 65 років, новонароджених, недоношених немовлят, пацієнтів з бронхіальною астмою, хозлом, тобто хронічним обструктивним захворюванням легень, імунодефіцитними станами внаслідок ВІЛ-інфекції, пацієнтів з злоякісними новоутвореннями та тим, кому провели трансплантацію органів. Відповідно, цим пацієнтам потрібно бути обережніше та вчасно звертатися до лікаря. Шляхи передачі вірусу повітряно-крапельним шляхом при тісному контакті з інфікованою людиною. Для профілактики інфікування метапневмовірусом варто дотримуватися загальних рекомендацій: регулярно мити руки з милом, уникати контактів з хворими людьми, дотримуватися етикету кашлю, носити маски, якщо ви хвора людина, та провітрювати приміщення на роботі чи вдома. Якщо говорити про лікування інфекції, спричиненої метапневмовірусом, то варто сказати, що тут також діють загальні рекомендації щодо лікування гострих вірусних інфекцій верхніх дихальних шляхів. Варто пити достатню кількість води, провітрювати приміщення, знижувати температуру тіла, якщо вона вища 38, парацетамолом або ібупрофеном у коректних дозах, враховуючи вік пацієнтів. Використовувати препарати від кашлю, якщо в цьому є необхідність, мати вдома пульсоксиметр для оцінки сатурації та пульсу. Ну і, звичайно, не забувайте вчасно звертатися до лікаря для своєчасної постановки діагнозу та призначення лікування. Та не забувайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.